Робочий день. До слова запрошується полковник Андрій Лисенко, речник адміністрації президента з питань АТО. Прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Вже кілька діб поспіль, незважаючи на бойові дії, які досі точаться в зоні антитерористичної операції, жоден наш військовослужбовець не загинув і не був поранений. Не виключенням є і минула доба. Проте минулої доби противник знову застосував важке озброєння на деяких ділянках фронту, втім на загальну обстановку на лінії зіткнення це не вплинуло. На Луганському напрямку, як і раніше, режим тиші дотримується зразково. Донецький напрямок. Протягом доби ворог кілька разів порушив режим тиші поблизу селища Троїцьке, що на межі Луганської і Донецької областей. Під час вечірнього обстрілу бойовики застосували і БМП. Натомість в околицях селища Луганське вперше за багато тижнів вчора було спокійно. У Зайцевому ввечері зафіксовано два ворожих обстріли з мінометів калібром 82 мм. Один з них вівся з півдня, другий зі сходу. Втім, околиці селища Новгородське вчора були найбільш неспокійним місцем по всій лінії зіткнення. Там зафіксовано 12 обстрілів. В районі Донецького аеропорту обстановка незмінна. І у Пісках відбувся також мінометний обстріл, в районі Авдіївки було тихо. На Маріупольському напрямку противник порушив режим тиші у Мар'їнці, одночасно ведучи вогонь по двох наших опорних пунктах, і цей вогонь був прицільним. На адміністративній межі з окупованим Кримом наші прикордонники спостерігали прольоти двох вертольотів Мі-8 країни-агресора. Ворог продовжує розграбовувати господарство на окупованій території. Так, за інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, бойовики викрали контактні дроти на залізничному перегоні Пантелеймонівка-Горлівка. Це напрямок Артемівськ, Іловайськ через Харцизьк. Вчора президент України призначив нового командувача Національної гвардії України. Ним став 51-річний генерал-лейтенант Юрій Аллеров. За словами глави держави, цей генерал, який горою стоїть за своїх солдатів.
І навіть у переддень Нового року наші військовослужбовці стоять на передових рубежах та оберігають мир та спокій мільйонів українців. Президент України відвідав Луганську область і зустрівся з військовослужбовцями у місті Сєвєродонецьк. За словами президента, Україна надійно захищена завдяки Збройним силам, які згуртувалися у полум'ї війни 2014-2015 років. У новому році реформування оборонного сектору продовжується, щоб наблизити нашу армію до стандартів НАТО. І це стосується не тільки бойових навичок, а й рівня підготовки і якісного речового забезпечення. Служба безпеки України виявляє нові схованки зі зброєю. Оперативники знайшли схрон з двома гранатометами РПГ-22 у Красногорівці. Зброя була прихована у будинку, власник якого перебуває наразі в лавах бандформування ДНР. Також указом глави держави 90-му окремому аеромобільному батальйону 81-ї окремої аеромобільної бригади Збройних сил України присвоєно ім'я Героя України старшого лейтенанта Івана Івановича Зубкова. Цей мужній офіцер-десантник з позивним «Краб», командир роти вогневої підтримки, загинув 20 січня 2015 року в Донецькому аеропорту після того, як противник підірвав новий термінал. У Миколаївському полку Нацгвардії поповнення. Нещодавно 27 молодих бійців склали військову присягу на вірність українському народові і вже зовсім скоро розпочнуть свою службу в частинах Національної гвардії Миколаєва та Херсона. Серед них 8 військовослужбовців жінок, які добровільно прийшли на військову службу за покликом серця. Українські лікарі надають професійну допомогу нашим захисникам. Так, з початку 2015 року майже 8 тисяч військовослужбовців, які брали участь в антитерористичній операції, отримали медичну допомогу у Дніпропетровському військовому госпіталі. Близько чверті з загальної кількості пацієнтів – це поранені військовослужбовці. Лікарі та медсестри провели сотні евакуацій та супроводів важкопоранених воїнів. Усього в госпіталі за цей рік було проведено понад 1200 операцій різної складності. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане Андрію. Чи є у наших колег-журналістів уточнення або питання? Питань... О, добре.
Доброго дня, телеканал 1+1. Скажіть, будь ласка, ситуація у Комінтерново зараз оперативна, яка? Що там відбувається?
Ситуація не змінилася. І незважаючи на те, що зараз гуляє дуже багато інформації з приводу можливих провокацій ворога і чи готові українські військові до цих провокацій, можу однозначно сказати, що в цей час і в наступні дні, які будуть святкувати свята і Новий рік, і Різдво Христово, український народ, українські воїни несуть службу у підвищеному режимі бойової готовності. Тому ми готові до будь-яких провокацій, навіть до намагань наступати противника. І можу заспокоїти місцеве населення, що їхній уклад життя, який зараз є, він не постраждає. Зараз в підвищеному режимі працюють спецслужби, правоохоронці, військовослужбовці, розвідка. Всі працюють для того, щоб тут був мир і не допустити будь-яких негативних дій, які можуть або планувалися ворогом. Тому ми також закликаємо місцеве населення, якщо хтось щось виявить підозріле, в тому числі, можливо, вибухівку або наміри якихось людей щось погане зробити для наших мешканців, одразу повідомляти про це правоохоронцям або будь-якому першому силовику, який зустрінеться на очі нашим мирним мешканцям.
Чи є ще запитання? Якщо запитань немає, то на цьому будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо. А також наш робочий день в Українському кризовому центрі також завершено. І також наш робочий рік теж завершено. Всіх з прийдешніми святами. Хай у нас буде мирне небо. Дякую.
З наступаючим святом. Дякую.